Так, ну що ж, друзі, ми з вами продовжуємо. У нас двадцять сьомий день, а в середньому у нас виходить десь днів від п'яти до десяти. Ага, не підловиш мене, не підловиш. Від п'яти до семи днів у нас виходить на те, щоб відзняти один випуск. Не так і багато в цілому, нормально. Давай, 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 пливи за мною. Щас ми кружок кинемо. Так, тут можна на нітрухи. І погнали назад. Коротше, брат е, діда дав мені е, динаміт, щоб я розвалив. Так, і таким чином я зможу собі е, прорізати хід. Тобто тепер мені має бути набагато простіше і зручніше тут е, рибалити і взагалі переміщатися. Тому що оці перемички, вони забирають багато часу на те, щоб мені просто транспортувати своє тіло в одну точку. З однієї точки до іншої. Так, тому тепер буде попростіше. Так, крива риба. Ще одна крива риба. О, отак должно бути всегда. Так, окей. Та скільки її тут буде? Треш. Прикиньте. Та я пошутив. У мене більше нема місця на неї. Так, і тепер easy. Я так взяв по прямій і погнав. Так, отут ще потрібно розбити, але він мені дав тільки одну шашку динаміту. Тому щас ми йдемо до нього. По ідеї, його можна буде купувати. Я думаю, в цього ж самого діда. Це логічно. Так. Доброго дня. Я виконав ваше завдання. Так, так, у мене тут все готово, скажи. О, бачите, тепер я можу забрати діда до себе. Так, в трюмі в мене місця толком і нема, але мені потрібно вивільнити його, тому що діда потрібно кудись розмістити.